Доброго ранку! Якщо думаєте, що Snoop Dogg, пограбування та бокс нічого не об'єднує, ви сильно помиляєтесь, і ми вам зараз це доведемо. Тож далі у випуску про таке. «Динамо» втратило бразильця через війну і дивні правила ФІФА. Шахтар зіграв спаринг одразу після Ліги Європи. Вийшло так собі. Сьогодні Олександр Усик в Лондоні битиме фаната Челсі. Друзі, ви були дуже активними в коментарях під минулим випуском, що неймовірно тішить. Мені справді цікаво дізнаватись вашу думку, тож я все прочитала. Продовжуйте й надалі ділитись своїми враженнями. А щоб не пропускати найгарячіше і мати теми для обговорень, підпишіться на наш YouTube-канал «Центр футбольних новин». Люблю, ціную кожного, хто з нами. Натискайте «Підписатись» і ми продовжуємо. Шахтар не став відпочивати після єврокубкового поєдинку проти Ільвеса та знову на наступний же день після матчу Ліги Європи зіграв спаринг у Словенії. Суперником гірників був місцевий Триглав, а матч тривав два тайми по 30 хвилин. У цьому поєдинку Шахтар грав складом, який не брав участі напередодні у матчі з Ільвесом. Триглав вийшов уперед, забивши після подачі з кутового. А от Шахтар знову підвела реалізація. Бо хоч донечани і володіли ігровою перевагою та створили чимало моментів, але відігратись так і не змогли. Тож у підсумку 0-1, і це перша поразка Шахтаря під керівництвом Арди Турана.
Tivemos mais uma apresentação, mais um jogo treino para ganhar minutagem.
Ми більше володіли м'ячем та створили багато моментів, але нам не вистачило часу забити гол.
Infelizmente não conseguimos sair com a vitória, né?
На жаль, нам не вдалося здобути перемогу.
Hoje erramos algumas coisas bobas, alguns passes no último terço, infelizmente.
У нас були хороші комбінації та нагоди забити, але не пощастило. Треба продовжувати працювати, щоб із кожним днем ставати все краще і краще.
Mas é trabalhar para evoluir cada dia mais. Tem muito a ver também com cansaço pela viagem.
Ми дещо втомлені після візиту у Фінляндію і мало відпочивали, і певним чином такий графік для нас є незвичним.
Chegamos nessa madrugada de viagem, no descanso, mas erramos coisas que não estamos acostumados a errar.
3 доби залишилося до старту «Динамо» в новому сезоні. Підготовка киян вже орієнтована на мальтійський Хамрун. Тому тренерський штаб почав робити акцент на роботу з м'ячем. Практично всі вправи були направлені на контроль, у тому числі й під час розминки. До того ж, Олександр Шовковський поступово переносить тактичні моменти з теорії на практику. Але є й один неприємний момент з тренування. Окремо від усіх суто бігову роботу виконував Андрій Ярмоленко. Зазвичай це відбувається, коли футболіст має мікропошкодження. Тож, сподіваємось, це жодним чином не вплине на готовність вінгера до старту в Лізі чемпіонів.
Вітіньо більше не зіграє за «Динамо». Бразильський гравець підписав на батьківщині нову орендну угоду з «Інтернаціоналем», яка розрахована до літа 2026 року. Про це нинішній клуб Вітіньо оголосив на своїх офіційних ресурсах. Відтак футболіст проведе вже четвертий рік за межами України. І, скоріш за все, не повернеться, адже це останній рік контракту гравця з «Динамо». Бразилець перейшов до киян у 2021 році, встиг зіграти 13 матчів та забити 3 м'ячі за половину сезону. І після цього втік через війну, скориставшись правилом ФІФА. Полісся віддало в оренду свого бразильського легіонера. Мова про Вендела, який продовжить свою кар'єру в естонській Левадії. Про це житомиряни повідомили на своїх інформаційних ресурсах. Бразильський нападник приєднався до вовків у лютому минулого року, але грав переважно за дублерів у другій лізі, провівши там 10 матчів і відзначившись 3 голами. А в складі Полісся Вендел провів 4 матчі, після чого вирушив в оренду у Рівне, де зіграв 6 матчів за Верес, але голів не забивав. Тим часом «Колос» підсилився легіонером із серйозним досвідом гри в УПЛ. Йдеться про Ібрагіма Кане, який уклав із клубом трирічний контракт. У складі ковалівців Кане гратиме під 14-м номером. До цього 24-річний малійський фланговий півзахисник виступав за Ворсклу, у якій провів 159 матчів, забивши 19 голів та віддавши 16 асистів. Ще поки без Кане у складі «Колос» зіграв свій черговий спаринг, а протистояв команді Руслана Костишина дебютант УПЛ «Полтава». Містяни і повели в рахунку, відзначившись після розіграшу стандарту зусиллями Олега Веремієнка. Втім, ще до перерви ковалівці не лише відігрались, а й вийшли вперед. Спершу Олександр Демченко реалізував пенальті, а далі відзначився Даніїл Алефіренко. Наприкінці ж гри він виступив вже у ролі асистента та віддав гольовий пас на Олексія Безручука. Відтак 3-1 на користь «Колоса». Знову без перемоги у спарингу «Кудрівка». Підготовка команди до дебюту в УПЛ ведеться через контрольні ігри, зокрема. Але поки у 6 матчах новачок чемпіонату України здобув лише одну перемогу над юнацьким складом «Шахтаря». Нічиєю завершився двобій з «Лівим берегом», який минулого сезону понизився у класі до першої ліги. Саме кияни відкрили рахунок у матчі. Шастал пробив точно у кут. Кудрівка проявила характер та до останнього боролася в матчі. Винагорода – це забитий м'яч Вечурка на 90-й хвилині матчу. Зазначимо, що у складі Кудрівки зіграв гравець, який знаходиться на перегляді. Тому підсилення складу найближчим часом цілком ймовірне.
Оболонь підсилила центр поля чемпіоном світу. Контракт з киянами підписав Максим Чех, який тріумфував з юнацькою збірною України на першості світу. Центральний півзахисник перейшов до складу пивоварів у статусі вільного агента, а угода розрахована на рік. Останнім клубом 26-річного гравця були Карпати. Утім, свій заключний матч за львів'ян Чех провів ще позаминулого сезону в останньому турі першої ліги проти Інгульця, коли, власне, і забив свій єдиний м'яч за левів. В УПЛ за плечима хавбека 3 сезони в Маріуполі до повномасштабного вторгнення Росії. Одразу до двох за день спарингів напередодні готувався Рух. Львів'яни провели тренування на клубній базі. У загальній групі вже тренуються Марко Сапуга, Віталій Холод та Клайвер, які відновилися від травм. А також з командою працює низка вихованців клубної академії. Сьогодні ці гравці, а також Бабукар Фаал, який після проблем з перетином кордону таки доєднався до жовто-чорних, можуть отримати шанс проявити себе, адже Рух проведе спаринги з Куликовим Білкою та Буковиною. Сьогодні на нашому каналі ви зможете насолодитись футболом найвищого рівня. На УПЛ ТБ о 20:00 стартує пряма трансляція з легендарного стадіону «Максимір». «Динамо Загреб» зустрінеться у спарингу з Кривбасом. Окрім криворіжців, статусний матч чекає на «Металіст» 19-25, який зіграє проти німецького «Бохуму». У суботу контрольний матч також проведуть між собою «Колос» та ЛНЗ, а Оболонь і Верес зіграють двічі за день, аби дати максимальний ігровий час всьому складу. Що може бути спільного між Лукою Модрічем та репером Snoop Dogg'ом? А те, що обидва вони співвласники валійського клубу «Свонсі». Моя любов до футболу добре відома, але нова роль для мене є чимось особливим. Історія клубу вразила мене. Це горде місто і клуб робітничого класу. Аутсайдер, який кусає у відповідь, як і я, розповів Snoop Dogg у соцмережах. Також 53-річний музикант вже взяв участь у презентації нової форми клубу для виступів у чемпіоншипі. Додам, що репер також розглядав варіант з інвестуванням у шотландський «Селтік». Нові пристрасті навколо постаті Мішеля Платіні. Тепер екс-очільник УЄФА постраждав сам від грабіжників. Учора вранці легенда французького футболу на власні очі зафіксував факт пограбування в його маєтку поблизу Марселі. Злодій посягнув на найдорожче для футболіста – це його здобуті нагороди. Частину медалей було викрадено з будиночку для саду, де, власне, і зберігалися здобутки Платіні. За фактом злочину поліція відкрила кримінальну справу.
А для нас справжній злочин – це переглянути випуск і не натиснути вподобайку. Не будьте співучасниками, поставте лайк і справа закрита. Якщо без жартів, то я справді чекаю на ваші вподобайки. Так я відчуваю вашу підтримку. Ну що, натиснули? Тоді рухаємось далі. Нападник Полісся битиметься з уболівальником Челсі. Це ще одна вивіска бою за титул абсолютного чемпіона світу з боксу у суперважкій вазі. Саме за аристократів вболіває Даніель Дюбуа, сьогоднішній суперник Олександра Усика. Сказав він про це напередодні бою, який стартує вже сьогодні о 23:30. На відео зустрічі з журналістами Дюбуа з'являється у футболці зі знаменитою емблемою трьох левів. Інколи жартують, що Даніель схожий на фана Арсеналу. Можливо, це був натяк на те, що англієць теж фінішує другим. Скільки сьогодні англієць пропустить від форварда житомирців? Пишіть свої очікування і побажайте Олександру перемоги в коментарях. Та неважливо, за який клуб ви вболіваєте. Сьогодні усі ми підтримуємо Олександра Усика. А я бажаю і вам переможного дня. До зустрічі згодом. Па-па!